Приїхав до нас такий Kia Sorento 2015 рік, значить, заміна втулок стабілізатора, бо якісь звуки непонятні, стукає щось таке. Добре, заїжджаємо в гараж. Значить, що ми відкрутили, якби думали для полегшення відкинути наконечник, бо один болт тут так заважає. І, якщо чесно, цей наконечник нам нічого не поміг. Той другий я вже надів. Вороток просто от він отут міняє положення. І зараз я можу якби так крутити. Так, а сюди надіти цей другий болт. Ладно, дійдемо до нього, то я покажу, як там. Поки що якби трошки тут він пильник заважає. Ну, але вже пильник не будемо знімати, якось приспособимося зараз. Другий болт, значить, що ми зробили? Наділи таку головочку, потім удлинитель, потім вороточок такий, що можна зламати, бо якщо простий, то він не зломиться, не влізеш. І отак потихеньку собі крутимо, воно крутиться хорошо. Один же викрутили, так? На 14 там ідуть. Так, ну що, відкрутили ми, значить, ці всі болтики. І тепер питаємося зняти скобу. Дивіться, я їх так. Оп. Опа, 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 скоба. Вила. Ну, ця скоба тут ще хорошо сидить, я б сказав би. А, там пильник впирається. Треба звідси давайте. О, зняли. Так, скобка є. Тепер треба нам достати сам цей. Ну, він теж прижатий. Ага, ні, напевно, що це треба не. Добре, зараз візьмемо щось по-другому. В общем, ви просто не повірите, я сам в шокі. Вона там приклеєна. В общем, били ми її, відводили. Вона просто приклеєна. І тепер ми отаку акуратненько вставляємо болгарку. Настраюємо там, там ще рульова рейка недалеко. Во. І скільки втулок переміняв, ніколи не бачив, щоб була приклеєна. Заганяють да повністю отвертка. Це просто повністю приклеєний, я не знаю. Це все треба віддирати. Добре, треба заганяти тепер кругом її. Ну надо же ж, оригінальніше стоять.
Це просто якесь щось неймовірне. Подивіться, вона там повністю приклеєна. Це просто ж якась. Такого ще я не бачив. Kia, вот вам і Kia. Все надіжно. Все приклеєно, ніколи не відпаде. В общем, зняли ми ці втулочки. І що ми тепер бачимо? Ми бачимо, що там повністю було приклеєно, і тепер треба це все зачистити якимось чудесним образом. Зрізати, вичищати. Кому взагалі в голову таке приходить, такі світлі мислі? Приклеїти втулку, ну все ж надо, а тепер що хочеш роби з тим герметиком. Да. Отак питаємося зараз. Обрізали ножиком все, що можна було, а тепер все, що осталося, питаємося зашліфувати. Так, зачистили ми, значить, сам цей якби стабілізатор. Може, там якісь там прям малюсенькі остатки і осталися, але добре, до ідеалу вже дошліфує його сама втулочка. Так, така втулка, отак вона виглядає. Розгинається нормально. І, звісно ж, ми не будемо її вже клеїти, як клеять на заводі, щоб потім создати собі головну боль. Так, ну що, беремо її отако, розтягнули, так? І сюди наділи. Во, і тепер можемо її стягнути назад. Так, там ми все обдули. І отак її туди засовуємо на місце. От вона примерно на місці. Тепер ось наш стакан. Беремо тут зараз або ведешкою забризкаємо, або змастимо солідолом, не знаю. Зараз побачимо, чимось намастимо, щоб воно добре в нас наділося, бо так просто воно теж не зайде туди. Так, ну що, ми питаємося його туди задавити. Ага, він не дуже хоче йти. Зараз ми, значить, що ми поможемо трошки, так? Кузова, так, як ідея така. Надавити, так. Якщо не зіскочить, то зіскочить. Ага. Як на відео, ти не хоче нормально.
Щось. Давай, дружище ти наш. Почти. Почти. Але хоч не втекло воно, ні? Забув вам показати цю втулку. Дивіться, бачите, от вона повністю приклеєна, і мені прийшлося її віддирати. І то, що я розрізав, воно, ну як, трошки спасло мене, бо я потім взяв, заточив монтіровку, а ну не цю, ту другу заточив і бив монтіровку, і так, щоб прорізати його, розривати. В общем, печалька з цим приклеюванням, багато роботи додавало. Але вже нова на місці. Прикручено, попали. Що, зараз ставимо на місце наконечник і ще ми для полегшення, щоб нам легше було шліфувати, то знімали якби стойку стабілізатора. Зараз все збираємо назад, пускаємо домкрат і виїжджаємо на другу сторону йдемо.
Так, з другої сторони все аналогічно. Відкручуємо, розрізаємо, якщо у вас заводське, так як в мене, і монтіровками вибиваємо, отвертками відклеїмо, потім наждачка, ножик, вирізаємо, шліфуємо.
Єдине, що тільки тут ще мішає така защита. Там просто два болтика на 10 відкрутили, зняли і тепер,
коли замінили, ми ставимо назад. У нас вже все замінено.